На ваших екранах 16-річний Володимир Єгоров. Хлопчик мешкав на лівобережжі Херсонщини у Скадовському районі і саме там зустрів війну. Його населений пункт був окупований у перші ж дні повномасштабного вторгнення. А от інформація про зникнення Володимира надійшла приблизно за півтора роки, у червні 2023-го. З тих пір про хлопця не було жодної звістки, але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дитину вдасться розшукати. Володимир Єгоров виглядає на свої 16 років. У нього овальне обличчя та русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. А тепер вкотре хочу розказати приголомшливу історію семирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала разом з мамою на Одещині у місті Балта. І уявіть, зникла наприкінці 2020 року. В поліції кажуть, що дитину викрала її бабуся Голинська Людмила, і вже майже 4 роки жінка невідомо де переховує дитину.
Встановлено, що в грудні 2020 року на території Балтського району Одеської області жінка викрала свою трирічну онуку Софію Голинську. Та до теперішнього часу їхнє точне місцезнаходження невідомо. Голинська Людмила Михайлівна 01.04.1968 року народження. Зріст близько 162-170 сантиметрів. Щільної статури. Шкутильгає. Колір волосся може змінювати. Очі світлі. Має видимі родимки в області носогубної складки.
Раніше була версія, що вже під час повномасштабної війни дитину могли вивезти за кордон у одну з країн Євросоюзу. Та згодом в поліції розповіли, що ймовірна викрадачка дівчинки, її бабуся, може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити і місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність. Проте я дуже сподіваюся, що хтось з вас жінку упізнає та допоможе встановити її місце знаходження. І головне, таким чином вдасться відшукати Софійку Голинську. Звертаюся до усіх, а особливо до киян. Якщо хтось бачив цю жінку чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Що ж до семирічної Софійки, зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки востаннє бачила свою крихітку, коли їй було усього 3,5 роки.
Тих пір Я не знаю про свою долю своєї дитини, в якому вона стані, як вона виглядає. Тоді вона була 1,20 м, в неї голубі глазки. Одягнена була в останній раз рожеві кросівки, голубі брючки, синенька кофточка з двома хвостиками. Це було у 2020 році.
Звісно, що за понад 3 роки Софійка підросла та змінилась. Але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати, тому дуже прошу уважно придивитись у її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся. На цих фото їй десь 3 роки. А ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно 3,5. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки.
Ну, ти ж доросла дівчинка вже.
Эй, не за то, а за то. Не за то, а за то.
Нагадаю, що зараз Софійці 7. Звісно, вона вже нормально розмовляє та висловлює свої думки. Якщо ви десь перестрінете схожу на неї дитину або ж побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні.